Всіх вітаю, друзі! В клятих ухилянтів потрібно забрати все майно і віддати його військовослужбовцям. Т Ц К має продовжувати свою роботу, незважаючи на те, що вони порушують права людини і українське законодавство, а народні депутати України готуються йти на фронт. Ми сьогодні це все розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, можливо, навіть підписками. Дякую кожному з вас. І почнемо ми з е, головного сержанта Зе Ес У, екс-нардепа Кошулинського. Руслан Кошулинський від партії «Свобода». Хто пам'ятає, він неодноразово балотувався і на е, посаду президента України, але жодного разу не набирав е, навіть і близько, так, не мав того рейтингу. І зараз дуже багато свободівців, е, як не дивно, так, е, вони, ну, втирають якусь дикуху. Я це по-другому назвати не можу. Давайте його зараз послухаємо.
Ну, ми говоримо про справедливість. От бюджет як дзеркало, справедливість. Ви з чого і куди забираєте? У мене єдине запитання. А ви часом не забираєте кошти від ухилянтів, які втікли і залишили свою країну? Може, з цього почніть? Чомусь ви, ми як Україна, забираємо кошти в країни-агресорки, яка лишила їх на рахунках наших партнерів за кордоном. Ми їх отримуємо. В нас є величезна кількість людей, які, вибачайте, зрадили. От кожного українця зрадили. Я говорю
Це, знаєте, до теми всі, хто виїхав за кордон, погані, всі, хто виїхав за кордон, в них треба забрати все, забрати паспорти. Але чомусь пан Кошулинський забувається про те, що в Україну зараз вже почали масово завозити або готуються до цього переселенців з Бангладеш, з Пакистану, з Індії, з країн Африки і так далі. Бо робочих рук не вистачає. Що пропонує пан Кошулинський? Правильно, прирівняти тих, хто виїхав за кордон, до росіян, так, і почати забирати в них все їх майно. Хоча нагадаю, що якщо ми навіть подивимось на майно Медведчука, якого було обміняно взагалі, так, на азовців, він не втратив все своє майно, він не, не втратив вплив в Україні. Він е, має тут далі свої активи, які успішно так чи інакше працюють. Е, що пропонує пан Руслан? Правильно, відхреститись від мільйонів, хто виїхав за кордон, е, і забрати в них все. Е, прощай, приватна власність в Україні.
чоловіків, які втікли. Я сьогодні не можу поміняти військовика на позиції. Я просто не маю на кого, умовно кажучи.
Маєш. Ти можеш зібратись сам і поїхати на позиції. Але в нас колишні народні депутати України, всякі оці е, прикоритні, привладні і так далі, їх знайомі, друзі, родичі і так далі, вони можуть вдягнути військову форму і ходити по студіям, трендякати, які вони герої і як же ж вони круто захищають Україну. Жоден з них не був і ніколи в житті не буде на позиціях. Це треба також сильно розуміти, і е, коли хтось одягає військову форму, це не індульгенція, і це не означає, що ця людина може розказувати і подавати свою думку як якусь істину. При цьому закликати фактично до повалення конституційного ладу, так, а те, що пропонує зараз Кошулинський, це фактично повалення конституційного ладу, бо він пропонує е, знецінити цілком і повністю життя українця і позбавити його приватної власності. Що ж це? Такі люди фактично після таких заяв прямих, так, вони знаходяться, це посадові особи, вони знаходяться при владі. І вони, коли оце говорять, це, знаєте, трошечки інше, ніж коли якийсь блогер в інтернеті десь щось сказав. Але коли якийсь блогер десь щось в інтернеті сказав, то до нього приїжджають і він вибачається на камеру через дві години. А такі, як пан Кошулинський, далі залишаються при владі і отримують всі бенефіти. При цьому вони заброньовані фактично від і убезпечені від попадання на фронт. І вони сидять і розказують, що от я не втік, я тут остався. І оцих боневтіків в нас зараз дуже багато. І вони починають розказувати, які вони герої, які вони войовничі і як вони когось не можуть поміняти. Скільки разів сам Кошулинський був на, в окопах, скільки посадок він заштурмував. Це все, що потрібно знати.
Немає на кого поміняти. Бо немає на кого поміняти.
І що ви пропонуєте, гроші забрати в тих, хто виїхав, чи як?
А я маю... Так, в мене є питання до народних депутатів. Це справедливо, що вони користуються тими самими е, конституційними громадянськими правами, що і військовослужбовці, які віддають своє життя і здоров'я? Може б ви, вони мали б це за це заплатити?
Хто вони? Народні депутати? Ну, бо народні депутати в нас також користуються всіма тими бенефітами, а ще й, ще й кращими, ніж наші військовослужбовці. А тилові військові, які жодного разу не були в зоні бойових дій, вони не користуються тими самими бенефітами, а всі заброньовані, всі прикоритні, всі держслужбовці не користуються тими самими бенефітами? Чи вони, може, були хоч раз в зоні бойових дій і ходили на якісь бойові завдання, де можна втратити життя? Ні. Але питання тільки до тих, хто виїхав за кордоном. Все, що потрібно знати. Тепер давайте послухаємо народного депутата.
Суспільство в цілому не розуміє, що таке війна. От в цілому, да, у нас були перша хвиля, які пішли
Ми не розуміємо, суспільство не розуміє, що таке війна. Головне в цьому всьому, що в нас народні депутати розуміють, що це, що таке війна, скільки вони вже зіштурмували посадок і скільки вони вже здоров'я поклали в зоні бойових дій, правда?
захищати нашу країну. Друга там хвиля, частково третя, а більше хвиль немає. А ворог тисне, і нам треба вже, можливо, десь навіть приймати рішення для суспільства. Воно буде захищати все ж таки Україну. Надо депутати підуть захищати, питань немає, до речі.
Якщо немає питань, то йдіть. Вже багато разів вас відправляли, вас і дітей депутатів, це вже стало якоюсь такою метафорою, відправляли вже на фронт. Так сходіть, покажіть. Жодного там не було. Точно те саме, коли в нас якісь артисти, як Козловський, дуже показово, він одягнув військову форму, каже, я йду захищати країну. Вже він демобілізувався і виявилося, що він в хорі співав. Розумієте? А не був в зоні бойових дій. І конкретно було також прописано, так, коли він демобілізувався, незрозуміло яким чином, що він не приймав участі в завданнях, які пов'язані були з підвищенням обороноздатності держави. Він просто співав в хорі.
Там і контракт підписав, там і пройшов В Л К і так далі.
Федієнко може своїм прикладом показати, як же ж треба правильно штурмувати посадки. Але він цього не буде говорити. Чому? Бо йому простіше говорити от зі студії і розказувати іншим, як їм треба жити. І вже пора прекращати цю історію, що в нас всі, хто має бронь, всі, хто мають якусь владу, можуть вказувати всім іншим, як їм жити і як їм розпоряджатись своїм життям. Бо самі народні депутати не збираються цього робити. Вони збираються тільки про це розповідати по телевізору, по телемарафонам і так далі. І ще в нас є одна заява Федієнка.
Подобається це суспільство, не подобається це, це суспільство. Будуть про мене писати потім погані речі, не будуть про мене писати погані речі, але центри комплектування е, забезпечують е, особовим складом наші Збройні Сили України. Тобто е,
Отакі речі в нас в країні можуть говорити виключно ті, хто знає, що їх ніколи в житті ніхто не запакує в буса. Вони мають бронь, вони мають владу, вони мають зв'язки, тому вони можуть таке говорити. І їх друзі, діти, родичі, батьки точно так само є цілком і повністю заброньованими. Це вища каста, це не для них. І вони можуть оце розповідати.
Якщо хтось, хтось хоче там якось е, протиставити щось інше, хай протиставить. Е, історія з, з, з рекрутингом, я є прихильник величезний рекрутингу, але, на жаль, вона по факту провалена.
Правильно, бо в нас гроші вкладаються не в рекрутинг, в нас гроші вкладаються в е, примусову мобілізацію, коли зловити когось на вулиці і під страхом в'язниці завести його, відправити на фронт. От, оце працює. А якщо рекрутинг, треба ж напрягтись трошки сильніше. Треба показати людям, що от, ви можете сюди прийти і дати їм гарну пропозицію. І звісно, що набагато простіше ні з ким не домовлятися, а просто силовими методами впливати на людей. Бо з ними не треба домовлятись. Закинув буса і поїхав. А в рекрутингу це ж треба домовлятись, це ж треба наводити порядок і робити так, щоб люди самі хотіли туди прийти. Правильно? Але наші народні депутати не, не, вони не в змозі цього зробити, вони некомпетентні. Вони вже звикли е, посилати сигнали тільки в одну сторону і не обробляти входящий трафік, знаєте? Тому вони є на сьогоднішній день некомпетентні і вони на сьогоднішній день є недієздатні. Бо якщо за всі роки повномасштабного вторгнення не вдалося налагодити рекрутинг або як мінімум позбавитись примусової мобілізації, то до компетенцій їхніх насправді є дуже багато питань. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. А тепер послухаємо героя України, найбільшого оборонця е- Донецького напрямку Євгена Дикого.
І їхня пропаганда зробила те, що е, ну, багато дуже пересічних, цілком щирих, чесних українців реально вважають ворогами ТЦКшників. От при тому е, москаль, він ніби теж ворог, але він ворог далеко. І щоб москалю зробити щось погане, треба ризикнути своїм життям, піти там десь посадку штурмувати. А тому легше перенести свою злість на ТЦКшника, бо він тут поруч, йому можна, е, на нього можна свою агресію е, вихлюпнути абсолютно безкарно. Розумієте? От оце російській пропаганді вдалося, і ми на фронті зараз бачимо.
Абсолютно безкарно. Я хочу нагадати, що е, всі випадки нападів на Т Ц К закінчувались кримінальними справами проти тих, хто це робив. Навіть якщо ці люди е, починали просто відбиватись від ТЦКшників, які хотіли їх викрасти, і чинили їм опір. Навіть в таких ситуаціях, якщо людям щось вдавалось, їх потім дуже швиденько знаходили. Тому про безкарність давайте, це перша історія. По-друге, чому до ТЦКшників таке відношення? Це ж питання риторичне, так? Бо вони починають порушувати законодавство і діяти, перевищувати свої службові повноваження, порушувати права людини. І коли це е, не карається зі сторони влади, коли люди відчувають, що вони є беззахисними, вони в багатьох випадках починають пробувати захищатись самостійно, навіть якщо це є протизаконно. Це є природна якась така історія, і ну, так це працює.
От. А такі, як Дикий, яким е, загрожує тільки вечірнє переїдання, вони не будуть, е, вони не, ніколи не попадуть в е, руки Т Ц К. Розумієте? Бо до нього підійдуть на вулиці, е, і е, він покаже якусь корочку з бронюванням і піде собі далі. І все, він захищений. Точно так само, як і народні депутати, точно так само, як е, вся оця е, гвардія Кошулинського, так? Це ж все туди же, все в ту саму калітку. От. А по факту, хто несе всю тотальну відповідальність е- на сьогоднішній день і хто на собі відчуває повноту оцього е- героїв ТЦКшників? Ті, хто не мають влади, ті, хто не мають грошей відкупитись. Все, кінець, крапка. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Дякую, до зустрічі.